Вітаю вас, мої любі! Мене звуть Галина, і ви на моєму оновленому каналі В'яжу для Галочки. 8 місяців тиші, і я знову у Ютубі. Мій канал тепер лише українською, бо мова – це наша зброя. Сьогодні я знімаю це відео, вступ до спільного проекту Оксаночки Левчук «Шальні історії». Відв'язали дівчатка шапочки у проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». Мені дуже сумно, що я не змогла долучитися до цього проєкту, але життя не закінчується, життя продовжується. І я знову разом з дівчатками у прекрасних проєктах буду в'язати, мабуть, не шалі, ні. Бо в цьому проєкті ми можемо в'язати не лише шалі, але і палантини, снуди, маніжки, бафи, шарфи, а також все те, чим ми можемо зігріти нашу душу, <laughs> мабуть, так. От, теплі аксесуари, які ми можемо накинути на плечі. Так, можна ще в'язати жилет у тій формації, що нібито це така поздовжена маніжка, і на боках вона або зав'язується на бантики, або застібка на гудзиках. Посилання на організатора цього проєкту та його учасниць, як завжди, внизу під відео. Що ви бачите? Пряжу. <laughs> Це вся моя пряжа. Я чекала на посилочку від Оксаночки. Так, вибачайте, трошки знімаю з руки. Значить, прийшло моє замовлення. Тут 80% шерсті, 20% чогось якогось поліаміду, поліакрилу, не знаю, неважно. Буду в'язати, те, що я буду в'язати, ви побачите, ну, за 10 днів, бо через 10 днів у нас перший звіт. Звіти в мене будуть 1 та, ой, вибачаюся, 15 та останнього дня місяця, а звіт триватиме з 20 листопада до 31 січня. Ще мені прийшли від Оксаночки ось такі подаруночки. Мені дуже подобається ця пряжа, це пряжа з ефектом фламе.
Це моя мрія, <laughs> мрія зв'язати щось таке, светрик або кардиганчик, але тут пряжі небагато, і я ще не знаю, чи буду я цю пряжу використовувати в цьому проєкті, мабуть, у вигляді маніжки. А може вона долежиться і буде нагода мені щось докупити і зв'язати більш об'ємний виріб. А також ось такий подаруночок. Тут у нас по пряжі, ой, 60% шерсті, скількись там шовку і трошечки не видно, або це я не бачу. Ось 20% шовку, якщо я правильно розумію ці позначки, і 20% поліаміду. Ось, мабуть, ось так, чудовий колір, така секційна пряжа. Є задумочка, є, але там, звичайно, на хустинку мало. Треба додавати пряжі. Не знаю, що. Ну, зачекає. Зачекає. Ще я придбала для цього проєкту ось таку пряжу Alize Angora Gold. Бо з неї я планувала зв'язати комплект і пальчатки, шапку і щось на шийку. Але плани в нас міняються. Бачиш пряжу, ти хотів зв'язати з неї щось одне, через трошки щось захотілося іншого, починаєш в'язати зразки, ще якась ідейка заходить. І що у нас виходить, ви зможете побачити трішечки пізніше. Заглядайте на канали учасниць цього спільного проєкту. Так, ще одна дуже цікава деталька. До цього проєкту можна долучитися на протязі всього його існування. Тобто у будь-який час ви можете завітати на канал організатора цього проєкту і з проханням додати вас, вибачаюся, до цього проєкту. А на цьому, мабуть, все. До наступної зустрічі!